Значення води і водних розчинів. Кислотні опади. Матеріал параграфа підручника Павло Попель і Людмила Крикля «Хімія сьомий клас» допоможе вам розвивати не тільки свої знання і вміння, а ще й приймати рішення, оцінити роль води і водних розчинів у природі, усвідомити значення води для людини і розвитку цивілізації, з'ясувати причини виникнення кислотних опадів та їх вплив на довкілля. Роль води і водних розчинів у природі. Без води не можна уявити нашої планети. Вода вкриває більшу частину її поверхні, створюючи одну із трьох сфер Землі – гідросферу, складниками якої є моря, океани, річки, озера. Гідросфера межує з атмосферою та літосферою. Між цими частинами планети відбувається колообіг води, а за її участю колообіги багатьох хімічних елементів. Завдяки розчиненню у воді різних природних речовин вони подорожують поверхнею землі та в її надрах, розсіюючись або накопичуючись в окремих місцях, беруть участь у хімічних реакціях з утворенням компонентів ґрунту та мінералів. Ось ми бачимо на екрані монітору колообіг води. Проаналізуйте побачене. Вода – це учасник фотосинтезу в рослинах. Крім цього, вона забезпечує живлення. Природні розчини потрапляють у рослини через коріння, постачаючи необхідні речовини та хімічні елементи. Без води було б неможливим виведення з організмів продуктів їх життєдіяльності. Дуже важливим для природи є те, що вода, маючи високу теплоємність, повільно охолоджується взимку і так само нагрівається влітку, внаслідок чого клімат пом'якшується. Значення води й водних розчинів для людини. Організм людини, як і інші живі організми, існує завдяки участі води в біологічних процесах. Без неї людина може прожити не більше тижня. Втрата води призводить до погіршення функціонування різних систем організму. Біологічні рідини в нашому організмі – це водні розчини. Найважливіші серед них – це кров, лімфа, шлунковий сік, жовч, сеча. Воду в різній кількості містять майже всі харчові продукти. Потреба людини у воді залежить від її віку, обсягу, фізичних навантажень, температурних умов довкілля, вологості повітря, інших чинників. Вона задовольняється вживанням питної води і різних напоїв, щодня не менше півтора-два літри, страв, які містять воду, фруктів та овочів.
Людина щодоби використовує сотні літрів води у побуті. Жителі сільської місцевості споживають її менше, ніж мешканці міст. Норми добових витрат води людиною, яка проживає в місті, залежать від благоустрою будинків і здебільшого становить від двохсот до чотирьохсот літрів. Без води неможливе функціонування промисловості. У багатьох технологічних процесах вона слугує розчинником, теплоносієм, охолоджувачем. Проаналізуйте малюнок дев'яносто третій. Приблизний розподіл витрат води в сільській квартирі. Ви бачите, що на умивання, ванну і душ тридцять відсотків води, туалет тридцять відсотків, прання десять відсотків, пиття та приготування їжі п'ять відсотків, миття посуду складає десять відсотків води і на всі інші побутові витрати п'ятнадцять відсотків. Великі кількості води споживають такі галузі виробництва, як металургія, сільське господарство, енергетична галузь, підприємства легкої, легкої та харчової промисловості, медичні та наукові установи. Природна вода виконує важливу роль у вирішенні проблеми відходів. Попередньо очищені від токсичних речовин промислові та побутові стоки потрапляють у річки й моря. Вода розбавляє їх і розносить на значні відстані, мінімізуючи негативний вплив. Отже, розвиток нашої цивілізації значною мірою зобов'язаний воді та водним розчинам. Кислотні опади. Однією із ланок колообігу води в природі є атмосферні опади – дощ, сніг, град. Іноді вони містять домішки кислот. Такі опади називають кислотними. Розглянемо причини їх виникнення. У газових викидах промислових підприємств, теплоелектростанцій, вихлопних газах автомобільних двигунів містяться невеликі кількості оксидів сульфуру і нітрогену. Сірчистий газ С О два потрапляє в повітря під час випалювання деяких металічних руд на заводах, спалювання вугілля, яке містить домішки сполук сульфуру. Внаслідок взаємодії цього газу з атмосферною вологою утворюється сульфітна кислота H два С О три. Невелика її частина реагує з киснем і перетворюється на сульфатну кислоту H два С О чотири.
Оксиди нітрогену з'являються в атмосфері в результаті реакцій за участю головних компонентів повітря – азоту і кисню. Спочатку за дуже високої температури відбувається реакція між азотом і киснем. Утворюється молекула нітроген два оксиду. У неї вступає дуже мала кількість обох газів. Продукт реакції ен о швидко взаємодіє з киснем далі, утворюючи нітроген чотири оксид, який реагує з атмосферною вологою з утворенням двох кислот – нітритної аш ен о два і нітратної аш ен о три. Усі названі кислоти разом із дощем або снігом потрапляють на земну поверхню. Ви це бачите на малюнку дев'яносто чотири. Зафіксовано випадки, коли дощові краплі були такими кислими, як оцет. Кислотні опади негативно впливають і на рослини, і на інші організми, спричиняють хвороби у тварин, людей, посилюють корозію металів, руйнують будівельні матеріали, особливо мармур і вапняк. Ось вони перед вами на екрані наслідки кислотних опадів. Заходи, спрямовані на зменшення викидів в атмосферу оксидів сульфуру і нітрогену, є одним із найважливіших у справі охорони природи. У сучасній теплоенергетиці перевагу надають паливу, що містить менше домішок сполук сульфуру. Утворенню оксидів нітрогену запобігають, знижуючи температуру згоряння палива або пального. Серед відповідних заходів у транспортній галузі зміна конструкцій двигунів, режимів їх роботи, введення спеціальних добавок до пального. Запам'ятаємо висновки і виконаємо завдання для самоконтролю. Назвіть найважливіші ланки колообігу води у природі. Чому більшість хімічних заводів розміщено поблизу річок? Надайте кілька пропозицій з економії води у побуті. А завдання двісті тридцять сім для тих, хто хоче більше знати з хімії. Дякую за увагу, бажаю успіхів у навчанні.